Ліжко Вільма німецької торгової марки Мюнгар це розкішний і стильний витвір мистецтва. Саме воно зробить ваш інтер'єр теплим і затишним, а високоякісні матеріали забезпечать здоровий сон та приємний відпочинок. Ліжко Вільма складається лише з чотирьох елементів: узголів'я, узніжжя, бокових царг та ламельних планок. Усі деталі з'єднуються між собою сталевими кріпленнями, що значно полегшує процес збирання. До того ж, кожне з них витримує силовий тиск понад 500 кілограм. Так вам не почулось. Перевіримо. Попередня обробка, використання екологічного італійського лакофарбового покриття та особлива технологія Light Injection роблять наші меблі стійкими до будь-яких зовнішніх чинників. Зібрати будь-яке ліжко компанії Мюнгер надзвичайно легко та швидко. Узголів'я та узніжжя є суцільними. Тому для монтування наших виробів не потрібно жодних додаткових інструментів. Достатньо вкласти одну сторону ламелі в кріплення, які розташовані в боковій царзі. А іншу в центральну планку. В цілому процес збирання ліжка мюнгер займає до 5 хвилин, наш рекорд 2 хвилини 37 секунд. Вражає, чи не так? Придбати будь-який виріб торгової марки Мюнгер означає обрати стиль, якість та довговічність. Ми не будемо переконувати вас, що ліжка Мюнгер найкращі ліжка в світі. Нехай це зробить час.